Росіяне доволі весела країна. Только в этой стране власник незаконного Ч В К в самій же росіяні може захопити найбільше місто за всю історію так званого СВО Ростов-на-Дону. Чуєте вайби уга-буга країни? Я точно чую. Це ще смішніше на фоні того, як на нас завжди зверхньо дивилися росіянці. І продовжуючи тему «прорахувався, але де», хочеться нагадати, як одні росіянці приходять з СВО і вбивають інших. І це все спонсорується державою. Здавалось би, ви вербуєте зеків по статтям вбивство, зґвалтування, канібалізм, і після якогось сроку на війні відпускаєте їх. Що ж може піти не так? При тому, що їх реально відпускають, це смішно на фоні новин про те, що інші мобіки сидять без ротацій, і навіть після тяжких поранень їх відправляють далі штурмувати. А ось людина, яка вбила цвяходером свого собутильника, потім приготувала його серце з овочами і з'їла, і при тому він все це записував на камеру. Спокійно собі чилить в своєму селі, але цей пацієнт ще нічого не зробив. Поки. А оцей вже встиг. Знайомтесь, Владимир Александров. Був раніше судим за злочини сексуального характеру. Як думаєте, що ж він зробив після того, як повернувся з війни? Він зґвалтував та вбив дівчинку з четвертого класу, потім помістив її труп в мішок та викинув в підвал. Сам же він після скоєного намагався втікти до Москви, а звідти попасти знову на війну. Герої, яких росіяні заслужила. Перчинки ситуації додає те, що за місяць до цього в дівчинки померла мама від онкології. Залишився батько один.
Это хороший. Дочка у меня сама хорошая была. Училась хорошо. Она... <laughs> Я не могу вообще говорить. Самый хороший ребенок у меня был. Все, давайте интервью. Не буду ничего.
Ще доволі забавними мені здалися коментарі сусідів про вбивцю. Далі цитата. Він не скривав свої судимості, але не говорив, за що конкретно був судим. Вів себе пристойно, багато уваги приділяв дітям. Дарував їм цукерки. Закінчили цитату. В росіянській голові нічого не стрельнуло. Зек, велика увага до дітей, ну, напевно, пристойна людина. А ось ще один красунчик. Артем Бучин. До того був засуджений за вбивство та зґвалтування медсестри в місті Чусовой. Але потім підписав контракт і згодом був відпущений. Але душа чорта не здалася, і він взяв і вбив свою дружину і доньку дві тисячі сімнадцятого року народження. По його словам, він це зробив, бо барабанний дріб вона йому зраджувала. А цей хай сам представиться.
Быков Андрей Викторович, четырнадцатого седьмого семьдесят четвёртого года рождения.
Постійно сидів аж з дев'яносто першого року. Останнє, за що сидів, це вбивство. Не, ну ця людина точно пристойна. А стоп. Він поїхав в топки і там спочатку намагався зґвалтувати, а потім задушив дванадцятирічну дівчину. Та не може бути. А потім викинув її труп до колодця, при тому, якщо що, його Обміняли. Те відео – це відео з полону. Оце я розумію, вибір для обміну. В росіяні ну точно якийсь культ зеків. По їх ієрархії спочатку чеченці, потім зеки, потім решта сміття. А ось цей пацієнт знайомий фактично кожному, бо це сталося зовсім недавно. Цей Азамат прийшов до салону сотового зв'язку, там, де працювала його дівчина, яка вже не хотіла бути його дівчиною, та вбив її там, бо вона хотіла розірвати з ним стосунки. Так, а тепер здогадайтеся, за що він сидів. Правильно, він вбив свою колишню дружину. Причому, ну, ситуація була доволі схожа, тільки там була дружина, яка з ним теж розривала стосунки. Цікаво, а ця дівчина знала, за що він сидів? І насправді це далеко не всі історії, їх ще багато, і буде дедалі більше. Слідством всього цього стала аполітичність. Якщо ви не цікавитесь політикою, то вона зацікавиться вами, і буде це дуже погано. Це стало прям слідством їхніх дій. Все одно на війну в Україні вас це не трогає, скоро почне. В цих історіях мене ще хвилює, що ці звірі були на нашій землі, і невідомо, що творили там. Тому призиваю вас донатити на З С У, а також, можливо, навіть вступати до Збройних сил України та знищувати всю цю нечисть.